Кам'янка – село, що наче живий літопис. Тут кожна стежка, кожен двір має свою історію. Минуле залишило тут свої сліди від легенд про перших поселенців до сучасних подій, які загартували дух місцевих мешканців. Кам'янка – це не просто точка на мапі, це душа людей, які тут живуть.
Село Кам'янка було засновано у тисяча шістсот шістдесятому році переселенцями з правобережної України. Саме в цей час були засновані такі поселення слободи, як Тростянець, Боромля, Білка, в тому числі і Кам'янка. Так? Перші, першими поселенцями були група козаків, і село наше починалося з тієї частини центральної вулиці, яка сьогодні називається Бутирівка. Ймовірно, за ім'ям, е, ну, лідера козака, який сюди вирішив тут заснувати нове поселення. Кам'янка була е, заснована на березі річки Кам'янка, ймовірно, через це і носить і назву, назва така села. Протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття село також швидко зростає. Тут з'явилася залізниця, і от особливо в цей період, коли у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році через село пройшла залізниця Суми-Харків, була відкрита станція Бакірівка, і от саме в цей час дуже швидко зростає наше село у напрямку до станції Бакірівка. Саме тоді з'явилася вулиця Новостроївка, її називали, сучасна вулиця Півненківська.
Історія села зберігається не лише в архівах, а й у серцях його мешканців.
Село моє, маленька батьківщина, велична Ворскла, прадіди ліси. Живе у ньому вся моя родина серед цієї дивної краси.
Люблю тебе у будні і у свята, коли цвітуть сади чи в злоті ліс. Свої всі сили хочу я віддати тобі, мого дитинства оберіг. Твої проблеми – це й мої турботи. Росте добробут твій, радію я. І в щасті, і в горі разом ми з тобою, куточок рідний, Кам'янко моя. Летять роки і підростають діти. Ще трішки розлетяться хто куди. Та пам'ять про своє село, родину у серці з ними буде назавжди.
Із особливим теплом та ностальгією Людмила Синявіна згадує своє дитинство у рідному селі. Вона і дотепер пам'ятає улюблені стежинки, які завжди будуть нагадувати про ті безтурботні часи.
Я народилася в селі Кам'янка, і все моє життя пов'язане з цим селом. Тут е, пройшло моє дитинство, пройшла моя юність, моя молодість, найпрекрасніші і найсвітліші спогади, які є в моєму житті, пов'язані з моїм селом. Мені тут навіть повітря інше. Я наскільки люблю своє село, що, ну, я не знаю, все, що є в цьому селі, е, хороше чи погане, воно мене стосується, воно мене касається. Я не можу пройти мимо тих проблем, які є в моєму селі. Кам'янка, ну, славиться дуже прекрасною природою. І з дитинства, ну, те, що найбільше запам'яталося, це е, річка Ворскла, де ми відпочивали з батьками, сім'єю, потім гриби, ліси, де теж були прогулянки.
Сьогодні ж Людмила Синявіна є керівницею місцевої школи, яку по праву можна вважати серцем села Кам'янка.
Школа змінювалася і змінюється і зараз, і змінюється і відповідно до сучасних вимог. І є у нас прогрес, у нас є комп'ютерний клас, у нас є мультимедійні засоби навчання, у нас забезпечені класи НУШ, початкові класи. Великі такі негативні корективи внесла війна в нашу роботу. І зараз, ну, зараз уже трішки легше. А от спочатку був ковід, був карантин, а потім, коли тут у нас і окупація була, і ось скільки часу, поки в нас не було укриття, наші діти сиділи вдома, відрізані один від одного, а ми відрізані від них. І це, ну, дуже важко переносилось як дітьми, так і нами. Тобто, коли тут лунає дитячий сміх у коридорі, відчуваєш себе людиною, відчуваєш себе вчителем, відчуваєш себе на своєму місці. Коли тут немає дітей, і ми ніби сироти в цій школі, розумієте? І нам не вистачає того найголовнішого, заради чого ми сюди приходимо. Школа – це життя села. Немає школи, немає життя. Якщо е, В ш- В селі закривається школа, то села вже практично не існує. Йому ні для чого бути, ні для чого жити. Немає дітей, немає молоді, залишається тільки пустка. Крім того, що, ну, звісно, помирають старі люди, так, але молодь все ж таки, е, діти, молодь, вони в селі. Вони тут навчаються, вони тут отримують освіту, перші свої знання, перші кроки свої роблять. І я вдячна долі, що я народилася саме в цьому селі. Серед таких своїх односельців прекрасних дуже багато людей, м, ну, порядних, е, красивих душею, які зараз не стоять осторонь тих проблем, які є у нашій країні. І я багатьма пишаюсь людьми, які у нас живуть в селі, випускниками нашими пишаюся.
Кам'янка – це ще й село, де живе музика. Юрій Коробко приїхав сюди після інституту і вже понад тридцять років несе культуру в серця людей. Його ансамбль – це історія, що живе й донині в його серці.
Я, я ото наївна людина, яка, яку послали, вчепився і, і, і більше не поїхав. Я <laughs> після закінчення Сумського культурно-освітнього училища в сімдесят дев'ятому році я у серпні місяці сюди приїхав на роботу. Ну, оце і працюю там. З деякими переривами в школу то був, там були обставини. Ну, таке сяке. Ну, і знову ось зараз довірили мені очолювати цей заклад. Я жіночим ансамблем так тридцять років і займався. Виступали ми скрізь, де, де потрібно було, і в клубі, і в цьому закладі, тоді ж контора колхозу Ватутіна, і в Кам'янецькій, і на Польові стани їздили, і на весняному заспіві приймали участь у той. Ну, як, як і життя пішло. А тоді вже через десь після, на початку двохтисячних років, ну, мені вже якось захотілося і хлопців додати, бо все время жіночі ансамблі тільки були. Хоча в мене солісти були прекрасні, Петро Філіпович Олійник, це ж взагалі дуже майстер, майстерно виконував пісні. І потихеньку було спочатку двоє, ну, багато не було хлопців, найбільша кількість це шестеро було. Жіночок у мене було так, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Найбільший хор у мене був це двадцять чотири людини. Всі були дуже позитивні, завжди з хорошим, гарним настроєм приходили, і все було тут гаразд. Один раз була яка ситуація, коли в нас в школі е, весняні заспіви проходили, люди якось тоді поганенько пройшло. Я тоді ще пам'ятаю, як Володимир Іванович Перетятько виходив і людей запрошував, та йдіть же, а люди з церкви йдуть після служби той, і, і, і мало людей. І тоді якось так ми сиділи, потім аналізували, і кажу, ну раз до нас не йдуть, підемо ми до них.
І ми зробили тоді цикл мероприятий «Свято вулиці». Ми ходили по вулицям. От договорялися з людиною, щоб підключитися двісті двадцять взяти, там якісь там передіться, вдіться, щоб можна було. І ми ото на ці свята дуже людей багато пішло. Пішли, потім у нас стали Івана Купала проводити, Зелену неділю. За селом це все було, людей дуже багато було. Тут величезна кількість людей. Як для, по нашим міркам, це дуже багато.
Кам'янка пам'ятає своє минуле і завдяки таким людям, як Галина Куколь. Ще будучи дитиною, вона разом із батьками приїхала до села і закохалась у цю місцевість.
І з п'ятдесят шостого року ми сюди приїхали. В перший клас вже я пішла в селі Кам'янка. тридцять років працювала ось в Кам'янській амбулаторії. І тому я хочу сказати, що оцю музейну кімнату я створила в одному із приміщень, коли позакривалися вже лікарні, були звільнені такі приміщення. А ми, сім'я, папа в мене, він працював у школі. Все життя пропрацював тут сорок років вчителем музики, пі-, ну, як співу, малювання. Мені подало такий толчок, і я почала це. Папа в мене народився в Солдатському. О, там і в школу ходив, у сьомому класі ж його посадили, як політв'язень. От, за вірш «Голод тридцять третього року» вони написали, сиділи за партою втрьох, і всіх трьох хлопчиків, товаришів їх і, і це. Но, як папа каже, було мені сорок вісім кілограм, вони були, ну, в Сибірі там і це. А вижить помогла йому музика. Та в нас залишилося фотографій, ну, того часу, так він фотографував. Потім середина тих п'ятдесятих років в мене чоловік займався фото, е, ну, фотоділом, чи як сказати, а потім ще й син. І я почала збирати, ну, таку історію, описувати і про, ну, про жителів нашої, кого я знала, кого я, е, вже яких це шістдесят там сьомі, ну, ходила ж я в школу. Я прописала і про чорнобильців, і про афганців, і про голодомор, голодомор ходила, ну, наших очевидців, кам'янчан опитувала, от, а потім записувала, і це все в мене збирається.
Однак ще більше історій про розвиток та життя села Галина Куколь зберігає вдома. Кожній темі, кожній сфері та навіть людям вона присвятила не один запис та фотокартки. Жінка й дотепер продовжує власноруч збирати та плекати історію села, в якому хоч і не народилась, та прожила все своє життя і вважає по-справжньому рідним.
Це в кожній папці історія про Про, кожн... про людей, історія про те, як жили наші предки, чим займалися, як вони працювали. От перша папка мені в руки попала, це про наше почтове відділення. Наприклад, у мене навіть є е, от відкритка, ну, чи листівка тепер вона називається, так? Вітання з Новим роком, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Чорнобиль, це теж біль людська. І в нас теж є в Кам'янці чорнобильці. І ось супруг мій, це Володимир Федорович Храмойкін, і він теж був в Чорнобилі. От. Він був водієм санітарної машини, де і в ніч, і в день вивозили із от такого опасного очага, ну, якого радіоакційного, на госпіталя вивозили. Це. Це ось історія, яка Чорнобиль – це біль на всі роки. Спогади. От. Про Голодомор, теж свідки Голодоморів, про Голодомор. У дві тисячі восьмому році я записувала, ну, було так, я кулічком, тоді я ще депутат була, пройти і попитати людей, хто що ще помне. І це я записала в дві тисячі восьмому році, їхні спогади. Ракітіна Наталія розповідає, Рябошлик Паша, Пойманова Прасков'я, ось вона. Ось які в нас охотники були, бачите, <laughs> і той. О. Даже охотники везуть ось вовк, вовки, можна було тоді. От центр села. Це школа наша, лікарня. О, так. Адмінбудинок. Це дві фотографії, два фото. Ну, вони дуже-дуже такі старенькі. Оце ще теж наше село.
Історію минулих часів Кам'янки зберігають і стіни не одної будівлі у цьому селі.
Це храм Пресвятої Богородиці. От, і до сьогодні це така найбільша споруда, мабуть, в нашому селі. З часів дев'ятнадцятого століття залишилися у нас будинки, які належали Кенігу, цукрозаводчику Тростянецькому, так? От, тут жив управляючий, тут була величезна економія кеніговська, от, поля, де сіяли цукровий буряк, сіножаті були, і, і в Кам'янці жив от, управляючий цим господарством. Із найдавніших споруд також приміщення станції Бакірівка, бачите його, ось воно. Коли пройшла залізниця, це також в дев'ятнадцятому столітті його збудували. Ну, звичайно, що зараз уже ремонт зробили і таке інше. І також один із будинків на вулиці Центральній, там зараз живуть люди. Колись там був дитячий садочок, ну також одне із таких найдавніших приміщень. У нас є така місцевість Царево. <clears throat> Отам за церквою, якщо рухатися вгору, там кар'єр, і там був великий палац. І до сьогодні, до речі, там залишилися дерева фруктові. Дерева, я знаю, що там вишні, і до сьогодні, да, є, ну такі вони дрібні, вже здичавіли, але от і до сьогодні вони там є.
Новим етапом розвитку Кам'янки стало приєднання до Тростянецької громади. Староста Кам'янського старостинського округу Микола Студінський розповідає про позитивні зміни, зокрема і покращення інфраструктури та соціальних послуг.
Дорога. Побудоване було приміщення ФАПу в селі Кам'янецьке для обслуговування мешканців, для надання медичних послуг. Також було побудована вежа мобільного зв'язку, яка дала покращення мобільного зв'язку на території Старостинського округу. Також був впущений рейсовий автобус, який курсує, покращилось благоустрій населених пунктів, а саме це те, що були заключені у населення договори на вивіз твердих побутових відходів, а саме тому, що було навіть ліквідовано два сміттєзвалища.
Але найбільше випробування випало на долю Кам'янки у дві тисячі двадцять другому році, коли війна прийшла і на наші землі.
Після повномасштабного вторгнення, яке відбулося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ми всіляко допомагали нашому населенню, забезпечували його продуктами харчування, одягом, ну, надавали гуманітарну допомогу. Ну, ми тоді мали змогу тільки приїхати в селище Кіріковку, де отримували, ну, таку допомогу на той час. По-перше, наша задача була тоді це забезпечити, щоб не було паніки серед населення, яка могла виникнути тоді, так? І дати змогу населенню вірити, що люди не кинуті на призволяще, що таки є влада в селі, ну, то є в Старостинському округі, є Збройні сили, які боронять нашу державу, і перед нами стоїть така задача, щоб допомога нашим Збройним силам для нашої перемоги над ворогом. Наші мешканці всі бічно долучаються до цих Заходів, а саме, це значить плетіння маскувальних сіток, збори продуктів харчування, одягу, свічок для наших захисників.
Кам'янка – це ще й молодь, яка зберігає традиції. Ксенія Куліш із дитинства співала та мріяла про сцену. Тож тепер вона не лише дарує односельчанам свої пісні, а й прививає любов до творчості місцевим дітлахам.
Ну, мені село тут подобається. У нас тут гарно, природа, річка. Так що, ну, виїхати не було якось навіть бажання. З самого дитинства я співаю, в школі співала, так що це моє покликання. <laughs> Мені це дуже подобалося. Я пам'ятаю, моя прабабуся, я завжди їй співала, в мене була улюблена пісня I love you, I love you, я кохаю і люблю. <laughs> Я завжди одягала мамини туфлі, брала мікрофон і співала. Так що це моє найбільше, те, що я люблю. Співала українські народні пісні, акапельно співала, під баян співала.
А яка із таких е, самих е, популярних пісень з українських от вам більше всього імпонує?
Мені подобається «Ой у вишневому саду». Це я співала також її. Пісня про маму, така трогательна пісня. Посіяла людям літа свої літечка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу Лишайтесь, матусю, навіки, лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. До війни в нас тут були свята, концерти, дискотеки проводилися. Зараз, на жаль, такий час не до свят, зараз я більше займаюся з дітками. Ми кожні вихідні збираємося, готуємо їсти, гуляємося, співаємо, танцюємо. Навіть нас не лякає погода, морози, ми ну, ходимо на вулицю, гуляємося.
Кам'янка – це не просто місце, це люди, які дбають про свою землю, які знають її історію, які прагнуть змін. Тут минуле живе у серцях кожного мешканця, а майбутнє – у руках тих, хто не боїться творити його щодня.